Гіпоспадія – це розміщення отвору уретри, тобто сечівника, нижче, ніж там, де він має бути в нормі. Це проявляється вже в дітей, оскільки це є вадою розвитку, і може мати форму як в області головки, тобто коли сечівник відкривається просто нижче, не в тому місці по центру головки, а нижче до вуздечки. Так, може мати і більш тяжкі форми, як стовбурові форми, тобто коли сечівник відкривається або уретра відкривається в області стовбуру статевого члену, і навіть може такі мати важкі форми, як калиткові або мошонкові, тоді, коли сечівник відкривається в області промежини, в області калитки. Всі ці проблеми, вони піддаються корекції за рахунок пластичної хірургії уретри. Чи потрібні вони в випадку саме головчатої гіпоспадії, це, звичайно, вирішувати батькам або вже в дорослому віці самому пацієнту. А от стовбурові і калиткові форми, вони, звичайно ж, потребують оперативного втручання.